Окрім машинобудівної галузі, усі, які розвинені в нашому регіоні, спрацювали за минулий рік з приростом. Про це під час засідання міськвиконкому заявив начальник управління економіки міста Микола Кирея. У Рівному є 104 промислових підприємства. Микола Кирея підсумував їх роботу за 2014 рік.
За даними підприємства, обсяг реалізації промислової продукції за 2014 рік склав 5 мільярдів 840 мільйонів гривень, що на 19,7% більше, ніж у 2013 році.
На засіданні міськвиконкому також обговорили стан захворюваності на туберкульоз. У нашому регіоні рівень захворюваності значно нижчий, аніж по всій Україні, стверджує начальник управління охорони здоров'я Михайло Стечишин. Проте загалом ситуація напружена, адже на карті Європи Україна займає перші позиції по захворюванню туберкульозом.
Одна із таких, скажімо, причин, чому йде захворюваність і буде йти в подальшому захворюваність, щеплення. Ми минулого разу і цього року ми не виконали щеплень через відсутність достатньої кількості вакцини. Міністерство охорони здоров'я не закупило достатньо кількості вакцини, і відповідно ми щеплення виконали тільки лише на 84%.
Найвища смертність від цієї хвороби по статистиці у сусідньому місті Луцьку. Тетяна Іващук, Валерій Гарматюк у ритмі подій.